Мене звати Наталя Болдинська і це підсумки тижня на Першому міському. Вітаю! Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. Українці запалюють свічки на згадку про тих, хто не пережив ті страшні часи. Пам'ятаємо і вшановуємо всією нацією. І далі про події сьогодення. Кривий Ріг ділиться практичним досвідом в сфері цифрової трансформації. В'язані комплекти для дітей поспішайок та як відзначили Міжнародний день студента. Про ці та інші новини далі в підсумках тижня. І ми починаємо.
Цікавляться практичним криворізьким досвідом. До нашого міста завітала розширена делегація від Міністерства цифрової трансформації, ПРООН та Посольства Королівства Швеція в Україні.
Криворіжці в'яжуть комплекти для поспішайок.
Як у Кривому Розі відзначили День студента.
Один, п'ять та десять кілометрів пробігли криворіжці у парку Героїв.
Змагались у влучності та точності в рамках Veterans Family Games учасники стріляли з пневматичних гвинтівок.
Приклад втілення нової ветеранської політики, політики героїв. Наше місто успішно впроваджує всі послуги, які користуються попитом у ветеранів та членів їх родин. Їх вони отримують за принципом єдиного вікна, зокрема в офісі «Я ветеран». Його відкрили в лютому цього року за підтримки програми розвитку ООН. Також Кривий Ріг є лідером за темпами впровадження цифрових технологій. З напрацюваннями у цих сферах ознайомились представники міжнародних організацій, Міністерства цифрової трансформації та Посольства Швеції. Про візит гостей більше розкажуть наші кореспонденти.
Кривий Ріг – місто взірець в масштабах України в сфері активного впровадження великої нової ветеранської політики, політики героїв. В нашому місті в офісі «Я ветеран» за принципом єдиного вікна ветеранів та членів їх родин обслуговують комплексно. Крім адміністраторів, працюють фахівці пенсійного фонду, центру зайнятості, спеціалісти з питань грантового менеджменту, соціальні працівники та фахові юристи. В ньому з лютого дві тисячі двадцять п'ятого вже обслужили більше тридцяти тисяч ветеранів, ветеранок та членів їх родин.
У Кривому Розі нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг, в тому числі цифрових, у ЦНАПі «Я ветеран».
Кривий Ріг одним з важливих напрямків цифрової трансформації громади має розвиток саме ветеранських послуг. Криворізький практичний досвід роботи цікавий Мінцифрі, аби в подальшому його поширити як взірець і на інші регіони країни.
Презентували Кривий Ріг свою екосистему ай ті-продуктів, Дійсно бачимо комплексний системний підхід, дуже підтримуємо. Бачимо, що місто розділяє наші цінності, нашу філософію, що послуги мають надаватися за людиноцентричним підходом. Тому тут Міністерство цифрової трансформації спільно з колегами опрацьовуємо проблемні питання, які виникають на місцях.
Кривий Ріг глибоко шанує кожного захисника та захисницю. Усі їх родини отримують належну максимальну підтримку. У нашому місті комплексну роботу з ветеранами організували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час на підтримку військових ветеранів та членів їх родин вже спрямували понад п'ять і шість мільярди гривень.
У соціальному напрямку ми вдосконалюємо сервіси «Помічник ветерана», реєстр В П О та гостьову карту криворіжця, щоб забезпечити адресність допомоги та зручність соціальних програм. Кривий Ріг повністю відповідатиме стандартам Smart City, рекомендаціям Є С та Міністерства цифрової трансформації України. Наше бачення просте: Кривий Ріг двадцять восьмого року – це місто майбутнього, в якому цифрові технології працюють на людину, дані на ефективність, а управління на довіру. У нас є в цьому впевненість, оскільки ми вже маємо міцний фундамент і досвід роботи. Приклад цього наш ЦАП та його офіс «Я ветеран».
Досвід цифрової трансформації Кривого Рогу є цікавим для розширення і на інші громади країни. Під час візиту гості ознайомились з успіхами міста у впровадженні інноваційних рішень та стратегії переходу до повноцінної смарт-громади.
Дуже дякуємо вам, вашому місту, за те, що ви активно дійсно берете участь, долучаєтесь до всіх цифрових впроваджень, до всіх цифрових реформ, новацій, не боїтеся, за те, навпаки, виступаєте лідерами.
Кривий Ріг якісно вирізняється на фоні інших громад України за темпами впровадження цифрових технологій та діджиталізації загалом. Тож криворізький досвід справедливо переймають, імплементують та адаптують до власних реалій в інших куточках країни. Постійну необхідну підтримку в цьому процесі надають міжнародні партнери.
Швеція пишається своїм партнерством із Україною та ПРООН у сфері цифровізації. Нас дуже вразила робота, яку ви провели тут. Зокрема, це посвідчення, електронне посвідчення ветерана. Ви перше місто, в якому це запровадили. Для Швеції пріоритетними напрямками є цифровізація та робота з посиленнями місцевих інституцій.
Наразі Кривий Ріг переходить до нового етапу побудови повноцінної смарт-громади, де технології формують зручність, ефективність та комфорт. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Криворізький міськвиконком ухвалив програму інформатизації «Цифрове Криворіжжя смарт-громада» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Її мета – забезпечити сталий розвиток цифрової інфраструктури, кіберзахист, аналітику, інноваційні сервіси та розвиток цифрових навичок у громаді.
Місто є лідером серед тисячі двохсот шістдесяти п'яти громад України за індексом цифрової трансформації. Це висновки нашого міністерства.
Ми створили єдину інформаційну систему міста, оновлений веб-сайт Ради відповідає всім вимогам і прозорий, а Центр адміністративних послуг «Віза», центр дії, став флагманом в є-врядуванні.
Кривий Ріг активно впроваджує сучасні технології, щоб зробити життя мешканців зручнішим та безпечнішим. В місті діє єдина система, щоб міські служби швидко обмінювалися даними. Одним із наших найуспішніших процесів є багатофункціональна картка криворіжця, що об'єднує транспорт, медицину, освіту, соціальну підтримку та адмінпослуги. Функціонує зручний мобільний застосунок «Картка криворіжця», який додатково об'єднує є-школу, контакт-центр п'ятнадцять двадцять, моніторинг повітря та інтерактивні карти. Місто повністю переходить на безпаперовий документообіг. Усі внутрішні процеси будуть електронними та синхронізованими з державними системами, такими як Дія, Трембіта і Вулик. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі майстрині зібралися на відкритому майстер-класі, щоб створити теплі комплектики та спеціальні восьминіжки для поспішайок. Захід приурочили до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який щороку відзначають сімнадцятого листопада. Волонтерки зі спицями та пряжею вже п'ятий рік поспіль дарують малюкам турботу, створюючи тисячі в'язаних виробів. У лікарнях такі іграшки кладуть поруч з немовлятами, адже вони допомагають заспокоїтися та стабілізувати дихання. Подібні майстер-класи проходять регулярно, останньої неділі кожного місяця. І всі подробиці дивіться далі.
Комплектики та восьминіжки для поспішайок створювали криворізькі майстрині на відкритому майстер-класі. Захід приурочили до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який світ відзначає сімнадцятого листопада. Пані Валентина – одна з тих, для кого в'язання стало мовою любові, яку вона передає через свої творіння малечі.
Перший свій виріб я зв'язала в дев'ятому класі, і це була жилеточка, в яку я відвідувала школу в той період.
Поспішайки – це дітки, які поспішають на цей білий світ до своєї мамочки, вони, який підкладається під дитину, і він замінює дитині пуповину, яка з'єднує дитину з матір'ю.
Тоді з'явилася дитинка, вона в мене теж була обв'язана, це були і платячка, і костюмчики, і шапочки. І зараз моя діяльність, ми в'яжемо комплектики поспішайкам, ці маленькі сердечка
Він своєю ручкою береться, заспокоїться і перестає дратувати.
заслуговують на до, до, до підтримку і допомогу, і тому ми завзято і натхненно вив'язуємо Шкарпеточки, шапочки, жилеточки.
І це все узгоджено з лікарями.
Задум виник у непростому дві тисячі двадцятому, коли карантин замкнув людей по домівках. Спільнота однодумців вирішила, що їх хобі має стати корисним. На щастя, тоді у них все вийшло, а цьогоріч клуб добра вже святкує свій п'ятий день народження.
Тобто ми в'яжемо комплектики для передчасно народжених діток, це пледики, жилеточки, шапочки, носочки, комфортери, такі восьминіжечки. На проєкт в підтримку донорів ми в'язали ось такі краплинки і серденьки, ми в'язали іграшки для, для діточок В П О, а також такі маленькі смайлики, які дарували діткам, які відвідують ХЕСи, для того, щоб підняти їм настрій, ну, надати натхнення, якогось настрою додати в наш неспокійний вік. Також дівчатка в'яжуть коврики, шкарпетки для наших захисників, для шкарпеточки для зборних, да, для Збройних сил України, а також для, для госпіталів.
Збройних сил України.
Тобто це шкарпеточки, які надягаються на травмовані кінцівки. Вони мають певні розміри, довжину і так далі.
Угу. За цей час команда волонтерок створила тисячі комплектиків та сотні м'яких яскравих восьминіжок. У лікарнях такі іграшки кладуть поряд із малюками у кувез. Вони тримаються за їх щупальця, ніби за мамину пуповину. Ефект доведений науково. Це допомагає немовлятам заспокоїтися, стабілізувати дихання і швидше набирати вагу.
Сьогодні у нас річниця, такий маленький ювілей клуб, проекту «Клубок добра», який у дві тисячі двадцятому році мав якби зародиш своєї ідеї. І сьогодні дівчата зібралися, ну я не знаю, у нас <laughs> чоловік тридцять, це ті, хто систематично в'яжуть для передчасно народжених діточок, для наших захисників, для літніх людей, і для дітей прифронтових територій, і в центри переливання крові іграшки, і в лікарні передаємо іграшки. Тому це таке маленьке свято для тих, хто стояв у витоків ідеї, ті, хто підтримують її наразі, ті, хто продовжував тримати ось цей, скажімо, в'язальний фронт протягом п'яти років.
Пледик, шапочка, рукавички, шкарпеточки, іграшки – усе в'язали з вовни, адже вона стимулює ніжну шкіру дитини, сприяючи рухам і покращенню кровообігу. Проте це не останній майстер-клас. Подібні ініціативи регулярні, вони проходять в останню неділю місяця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відзначили День студента. У Криворізькому державному педагогічному університеті на честь цієї дати вже вдруге організували благодійний студентський бал, який об'єднав молодь навколо мистецтва та доброї справи. Захід присвятили Міжнародному дню студентів та дев'яносто п'ятиріччю К Д П У, а головною місією став збір коштів на підтримку Збройних сил України. Про те, як святкували на балу День студента, дивіться далі.
Криворізький державний педагогічний університет провів другий благодійний студентський бал Charity Student Ball. Мистецька подія присвячена Міжнародному дню студентів та дев'яносто п'ятиріччю Криворізькому державному педагогічному університету. Цьогоріч бал має особливу місію – збір коштів на підтримку Збройних сил України. У залі зібралися студенти, викладачі, батьки та усі небайдужі, аби єднатися навколо важливої справи та вшанувати тих, хто боронить країну. Організатори кажуть, бал стає гарною традицією, адже саме молодь сьогодні є рушійною силою змін і підтримки оборони держави.
Беру вже другий рік поспіль участь у цьому благодійному балі. В минулому році я зайняла титул, титул королеви балу. Цьогоріч я буду виступати як минулий дебютант. Для мене насправді цей захід дуже важливий, адже минулі дебютанти будуть в цьому році танцювати в пам'ять об Олексія Акименка, який загинув в минулому році від російської атаки. Ось, і мені дуже важливо увічнити його світлу пам'ять.
Студенти зізнаються, участь у такому балу для них не просто святкова подія, а можливість проявити себе, підтримати захисників, відчути єдність поколінь. Особливо емоційним став цьогорічний виступ минулорічних дебютантів, які виконали вальс пам'яті на честь студента К Д П У Олексія Акименка. Торік він сам танцював свій дебютний вальс, але його життя забрала російська ракета. Саме тому його друзі вийшли на сцену з особливим номером, щоб зберегти світлу пам'ять про нього.
Це вже другий благодійний мистецький захід Student Charity Ball. В минулому році був перший. І після того, як ми змогли зібрати гарну суму грошей, за яку купили для наших Збройних сил України, для нашого викладача факультету мистецтв «Екофло», ми вирішили в цьому році також до Міжнародного дня студентів та з нагоди дев'яностоп'ятиріччя нашого університету знову створити цей захід.
До участі долучилися вісім пар, по одній від кожного факультету. У програмі традиційні бальні танці – полонез, віденський вальс та полька. Їх виконували під живу музику у супроводі викладачів та студентів факультету мистецтв. Танцювальні номери доповнювали інструментальні й вокальні виступи, лотерея та майстер-клас від професійних хореографів, що дозволило гостям також долучитися до атмосфери справжнього балу.
Це благодійний захід, студентський бал. Ми свідомі, що сьогодні наша країна, всі ми переживаємо дуже складні часи, і дуже важливо в ці часи, в ці дні підтримувати наших захисників. Тому ми робимо такі заходи, яка значення яких значно певною мірою і суттєвою мірою благодійне.
Фіналом вечора стало урочисте голосування за короля та королеву балу. Гості обирали переможців серед восьми пар дебютантів, які готувалися до виступів більше місяця. Організатори переконані, попри війну, молодь повинна мати простір для творчості, єдності та підтримки один одного. А благодійний бал – саме той майданчик, де мистецтво стає силою, яка працює заради перемоги. Також до Дня студента у Кривому Розі нагородили півсотні активних здобувачів освіти. Вони отримали грамоти, сертифікати та подарунки від виконуючого обов'язки мера міста Юрія Вілкула як визнання їхньої праці, ініціатив і внеску у розвиток своїх навчальних закладів міста та країни.
Насправді з першого курсу я думав, що, напевно, та вже був і коронавірус, і війна. Я думав, що, напевно, студентське життя воно зникло кудись, але виявилось, що воно ні, воно живе, воно є, воно всюди. Вже з першого курсу я долучився до нашої студентської ради, і дійсно це дуже багато волонтерських заходів. І навіть якщо це якийсь культурно-масовий захід, це все одно у нас та є мета волонтерська.
Попри війну, молодь продовжує створювати важливі проєкти, допомагати іншим і рухати місто вперед. Анастасія Співак, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі парк героїв перетворився на великий спортивний майданчик під час криворізького забігу. На старт вийшли понад п'ятсот учасників різного віку – від дітей до професійних спортсменів. Дистанції в сто метрів, п'ять чи десять кілометрів, а також скандинавська ходьба об'єднали містян та гостей у спільному ритмі руху. Захід подарував справжній заряд енергії і довів, що спорт дійсно об'єднує. Спостерігали за спортивними змаганнями і наші кореспонденти.
Криворізький забіг цього року об'єднав понад пів тисячі любителів спорту – від дітей до досвідчених бігунів. Перший на старт у Кривому Розі вийшов і Євген із Дніпра. Він представляє рух «Активні парки». Каже, атмосфера вразила, а траса виявилася комфортною, хоч і складнішою за звичайні маршрути. Незважаючи на це, спортсмен пробіг десять кілометрів майже у своєму рекордному темпі.
Я вперше в Кривому Розі і саме на змаганнях. В принципі, добре, що місцева молодь і не тільки молодь підтримує це все діло. Я з Дніпра приїхав. Я представник активних парків в Дніпрі. Ми бігаємо, тренуємось. Так що все чудово. Погода супер, траса хороша.
Поруч із молоддю на старт вийшли й учасники скандинавської ходьби. Цього року їх колона була однією з найчисленніших. Серед них і пані Валентина. Вона займається вже четвертий рік і зізнається, кожен такий забіг додає нових сил і буквально повертає до життя.
Вроді би на крилах трошки злетіла, знаєте. І Таке почуття, вроді би, другий раз родився.
Номер чотирнадцять у нас також долає дистанцію п'ять кілометрів.
Да. І ви знаєте, в нас група, третій рік ми ходимо. Людмила Миколаївна, це золото попало нам, щоб нами керувати.
Юний фінішер номер сто тринадцять, давайте його підтримаємо, долав дистанцію п'ять кілометрів.
Ви знаєте, другий раз трошки так себе неважно чувствуєш, біжиш, тому що зарядка.
Номер тридцять три та номер вісімнадцять відразу за ним. Також у нас дуже багато ще фінішерів на дистанцію п'ять кілометрів. Забігають у нас фінішний коридор. Це номер сто двадцять чотири.
Свою порцію спортивних емоцій на криворізькому забігу отримали і юні учасники. Софія приїхала із Запоріжжя разом зі своєю молодіжною організацією «Байда», де спорт – один із найважливіших напрямків. Для дівчини цей старт став новим досвідом. Інше місто, інші люди, нова траса.
Я приймаю, беру участь в таких заходах достатньо часто. Я учасниця нашого запорізького юнацького руху «Байда». І в нас одне із направлень – це спорт. У нас достатньо часто проводяться такі заходи. Ось тому я часто в них е, беру участь. Цей захід також класний, це було для мене щось новеньке, тому що це інше місто, інші люди. Ну, цікаво, в Запоріжжі ми вже знаємо всіх, хто проводить, всіх, хто ведуть. Ну, а тут все цікаво, все по-новому, тому в мене тільки позитивні враження залишились.
Серед учасників, які об'єднали спорт із сімейним відпочинком, і Анастасія. Вона пробігла дистанцію п'ять кілометрів, а її дитина п'ятсот метрів у дитячому забігу.
Настрій супер класний, тому що я дуже рада, що в нашому місті проводяться от такі активні неділі. Хотіла, щоб це було чаще. Я сьогодні бігла зі своїм хлопцем і дитиною. Дитина також бігла п'ятсот метрів. Тому ми в захваті. Я вважаю, що це найкраще проводження часу, найкраще проводження вихідного дня.
Цьогорічний криворізький забіг перетворив парк героїв у справжній відкритий спортивний майданчик у рамках активних парків. Більше п'ятисот шістдесяти учасників різного віку стартували на дистанціях від ста метрів до десяти кілометрів, а також долучилися до скандинавської ходьби.
Даний захід було організовано вже більше двох років за ініціативи президента, тому що ми вважаємо, що здорова нація – це запорука сильної України. Сьогодні ми проводимо захід в місті Кривому Рогу, тому що треба підтримати людей, які знаходяться в прифронтових територіях, щоб вони долучали до здорового способу життя та мали можливість реалізувати свої можливості в, саме в бігу або в скандинавській ходьбі.
Усіх учасників нагородили медалями й грамотами, а переможців – подарунками. Та найбільша нагорода – спортивне єднання. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Поцілити в десятку. В рамках традиційних для нашого міста змагань Veterans Family Games ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці та члени їх родин позмагались між собою, хто влучніший. Це вже двадцять другий етап змагань, які стають дедалі популярнішими у Кривому Розі. За влучними пострілами учасників спостерігали і наші кореспонденти.
Для Аполінарії це перший досвід участі в змаганнях стрільби з пневматичної гвинтівки по мішеням. Для влучної стрільби та кращих результатів потрібне максимальне зосередження та відсторонення від усього, що в цей момент відбувається навкруги. Бере участь в Veterans Family Games, оскільки є донькою військовослужбовця.
Гвинтівка — це на, на змаганнях це мій перший раз. Минулий раз я стріляла з пістолету. Можливо, ще колись в тірі, коли була маленька, ну, якийсь, якийсь там в розважаючих парках. Я дуже сильно зосереджуюсь, тому не думаю про емоції.
Вперше на ветеранських змаганнях стрільбі з пневматичної гвинтівки взяв участь Нікіта. Він курсант Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Своє подальше життя планує пов'язати саме з військовою справою, за прикладом мами, стати кадровим офіцером. В ліцеї періодично стріляють з пневматичної зброї. На Veterans Family Games раніше брав участь в стрільбі з пістолету, тоді посів друге місце.
Я не займаюся, я навчаюсь у, у військовому ліцеї, а, і там ми це, там практика є, і у нас все є. А, ну, стараюсь нічого не думати, щоб, щоб всю увагу на, на гвинтівку та кулю, і щоб е, прямо в десятку попасти. Так, у мене мати пішла туди, в, в той напрямок, і я хочу та- також піти в цей напрямок, він мені подобається. І я розумію а, цей напрямок та там всі терміни.
Всього в цьому етапі змагань Veterans Family Games взяли участь шістдесят чотири криворіжця, четверо дівчат, семеро юнаків, сімнадцять жінок та тридцять шість чоловіків. Їх розподілили по різних категоріях для дотримання принципу чесної спортивної боротьби. Головний суддя зізнається, що для ветеранів та учасників бойових дій стрільба – легка справа, адже принцип дії тут майже ідентичний принципу застосування стрілецької зброї, хіба що пневматика помітно легша.
Стрільба на десять метрів, гвинтівка пневматична. Будемо стріляти п'ять пробних пострілів і десять залікових. По десяти залікових пострілів будемо виявляти переможців. Тобто максимальна кількість очок у нас сто балів, і по, до цієї кількості будемо, хто більше набере очок, той і переможе. Так, вони адаптуються швидко, прицілювання, в принципі, схоже дуже на цих гвинтівках пневматичних, на наших.
Змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки стали вже двадцять другими за ліком у рамках Veterans Family Games. Раніше вже відбулися змагання з плавання, дартсу, настільного тенісу, стрільби з лука, мініфутболу, пауерліфтингу, більярдного спорту, стритболу, стрільби кульової з пневматичного пістолета, шашок, нард, легкоатлетичного забігу, напівмарафону та по два змагання з волейболу сидячи, петанку, веслування на тренажерах футзалу. Загалом у них взяли участь понад дві тисячі учасників.
Veterans Family Games, які ми проводимо вже третій рік в Кривому Розі, це більше, ніж спорт. Це перш за все про живе спілкування, це про реабілітацію психологічну, ментальне здоров'я, це про те, що ми єдині, що Ми підтримуємо наших ветеранів та їх, та їх родини, коли наші захисники там знаходяться і боронять нашу країну. Тому я дякую всіх, хто бере участь в цьому, в цьому змаганні. І я запрошую тих, хто ще не, не, не брав участь, тому що кожні два тижні ми проводимо змагання. Дуже цікаві призи.
Переможці в своїх вікових категоріях традиційно отримують наступні призи. За перше місце п'ять тисяч гривень, за друге місце три тисячі гривень, почесна бронза тисяча гривень. Наступний етап Veterans Family Games відбудеться вже за два тижні. Це будуть змагання зі стрітболу, різновиду баскетболу в форматі три на три на одне кільце. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, підсумки тижня, Перший міський.
І на цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин тижня. І традиційно хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна слава героям!